Їхав стрілець на війноньку, прощав свою дівчиноньку. Прощай, дівчино, чорнобривонько, їду в чужую сторононьку. Прощай, дівчино, чорнобривонько, їду в чужую сторононьку. Дай ми, дівчина, хустину, може, у бої загину. Темної ночі накрию очі, легше в могилі спочину. Дала дівчина хустину, стрілець у бої загинув. Темної ночі накрили очі, ще й висипали могилу. Темної ночі накрили очі, ще й висипали могилу. А злі люди на силу взяли нещасну дівчину, там серед поля гнеться тополя, та й на стрілецьку могилу. Там серед поля гнеться тополя, та й на стрілецьку могилу. Гнеться тополя додолу, вітер її нагинає, а в тій могилі син України тихо лежить, спочиває. А в тій могилі син України тихо лежить, спочиває. Ніхто за ним не затужить, ніхто за ним не заплаче, лиш чорний ворон на його могилі сів та й жалібненько кряче. Лиш чорний ворон на його могилі сів та й жалібненько кряче.
Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий Співець, хай би йому грець. І сьогодні я покажу вам, як зіграти на колісну ліру таку стару повстанську пісню, як «Їхав стрілець на війноньку». Саме «Їхав стрілець», а не «Їхав козак» співається в оригіналі. Відомостей про автора тексту не лишилося, однак відомо, що музика була написана Михайлом Гайворонським. Але перш ніж ми почнемо поспільство, маємо до вас важливе оголошення. Від лиця нашого з вами товариства ми зголосилися доєднатися до збору на автівку для Зе Ес У для роти ударних безпілотників. До слова, саме там служить мій брат. Отож, якщо у вас виникло бажання підтримати мою діяльність, краще замість цього скористайтеся реквізитами, що знаходяться в описі, та підтримайте наших хлопців. Сума підтримки не важлива. Головне – це зробити зараз. Адже час іде, а від цього залежить життя напряму. Отож, коли б ви це не дивилися, прошу прямо зараз перейдіть на монобанку в описі та подивіться, чи вона не закрита. Якщо це так, можливо, саме ваша гривня її доконає. Ну і раз ви вже під відео, там є така чудова кнопочка «Підписатися». Натисніть на неї, результат вас здивує. Що ж, перейдемо до розбору. Оскільки формат нашого навчання є дистанційним, спершу для розуміння порядку клавіш ми, як завжди, їх пронумеруємо. А саме, нижній ряд від одного до чотирнадцяти та ряд верхній від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох. Тепер я диктуватиму вам послідовність номерів клавіш. Ви ж беріть чистий папірець, олівець та записуйте цей порядок, оскільки запам'ятати його з першого разу у вас не вийде точно. Отож, граємо. три, три, чотири, вісімнадцять, чотири, три, чотири, сім, три, вісімнадцять, вісімнадцять, шість, сім, шість, вісімнадцять, шість, двадцять один, сім. Далі поставте собі помітку, йде частина, що повторюється двічі однаково. Показую. двадцять, сім, шість, сім, вісімнадцять, шість, вісімнадцять, чотири, вісімнадцять, три, три, двадцять, двадцять, сім, шість, вісімнадцять, чотири, три, чотири, вісімнадцять, шість. І в другий раз. двадцять, сім, шість, сім, вісімнадцять, шість, вісімнадцять, чотири, вісімнадцять, три, три, двадцять, двадцять, сім, шість, вісімнадцять, чотири, три. Тепер я зіграю від початку повільно. Ви ж послухайте або спробуйте разом зі мною.
Власне, це і все. Отож, якщо ви досі дивитеся це відео, та якщо навіть скористалися цим розбором, чому з огляду на популярність даного сегменту Ютубу я дуже здивуюся, ви можете подякувати мені та підтримати наш проєкт на таких платформах, як Buy Me a Coffee або ж Донателло. Ну і в будь-якому разі, підписуйтесь на цей канал, лишайте враження про пісню у коментарях, грайте з душею та слава Україні!